Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. Третій сезон мультсеріалу «Світ юрського періоду. Крейдовий табір», що вийшов двадцять першого травня дві тисячі двадцять першого року і складався вже з десяти епізодів, на відміну від восьмисерійних першого та другого, отримав ще вищі оцінки, ніж попередники, продемонстрував нового гібрида і залишив доволі багато запитань. А ще називається багатьма найкращим сезоном з усіх. Та чи дійсно це так? Дізнаєтесь з цього відео. До речі, огляд двох перших сезонів буде в описі. Тож, не забувайте підписатися на канал та перевірте підписку, якщо навіть робили це раніше, адже YouTube любить вимахуватись. Ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі, а зараз буде, як завжди, цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Після кількох невдалих спроб вибратися з острова, друзі планують шукати запаси, необхідні для будівництва стійкішого плоту. Подорожуючи до оглядового майданчика на вершині острова, група розділяється. Кенджі, Ясмін, Семі та Бруклін піднімаються на підйомнику, а Даріус залишається з підозріло тривожним Беном. Останній каже, що не хоче залишати Бампі на острові, якщо їх врятують. На вершині друзі знаходять кладки з яйцями, за що на них очікувано нападають кілька диморфодонів. Кенджі та Семі повертаються вниз канатною дорогою, тоді як Яс і Бруклін тікають на дельтапланах. Повернувшись, друзі помічають човен Мітча і Тіф, який дрейфує біля берега острова. Також нам показують, як таємнича істота відтягує тіло цератозавра за екраном. Друзі пливуть до човна, питання, звідки в них купальні костюми, риторичне. Можливо, вони просто як Супермен завжди носили їх під одягом. Сівши на човен, група виявляє, що він пошкоджений і майже без бензину. Вони вирішують дозаправитись на іншому боці острова. Опинившись там, герої влаштовують вечірку на причалі. Ввечері команда шукає припаси, а також матеріал, щоб залатати діру в човні. Неочікувано друзів оточують і нападають кілька уранозаврів.
Уранозаври. Великі, але абсолютно безпечні.
He's an asshole.
Зрештою, герої повертаються до човна, заклеюють прокол і відпливають, відлякавши уранозаврів феєрверками. Раптово Кенджі згадує, що на острові є пентхаус, що належить його батьку.
Ти лише зараз розповідаєш про нього.
Я просто про нього забув.
Що ж, буває, звичайно. Тож, друзі прямують туди.
А це він біля Білого дому?
Ну а що, грає в гольф з президентом.
Після того, як кілька монолофозаврів потрапляють у приміщення та атакують, Кенджі, Бруклін і Даріус спускаються в шахту ліфта, а Семі, Яс і Бен тікають через вентиляційні отвори в гараж на підвальному рівні. Там тріо знаходить герметик, викачує бензин з кількох лімузинів, рятується від монолофозаврів, вганяючи лімузин та підбирає решту групи.
Їдь зі мною, якщо хочеш жити!
В іншому місці острова таємнича, але вже не настільки істота Е сімсот п'ятдесят знищує дрон. Тож друзі мусять чекати дві доби, поки висохне герметик, і поки вирішують розділитися. Кенджі, Ясмін і Даріус шукають компсогната, який вкрав їх компас, оце так каламбур. Слідуючи за компасогнатом, тріо потрапляє до занедбаного першого парку юрського періоду.
Вітаю в парку юрського періоду. Отут усе і почалося.
Тут на них нападає Блу.
І що нам робити тепер?
Ну, можете просто виставити руку.
О, точно.
Після погоні джип затискає Блу, і тріо вирішує врятувати її та подружитися.
Що?
Ну ви серйозно, динозавр буквально дві хвилини тому намагався вас зжерти, і тепер ви вирішуєте його звільнити, що цілком може означати, що він знову вас атакує. Ну, дитячий мультсеріал, окей. Тим часом Семі та Бруклін знаходять кімнату Е сімсот п'ятдесят і бачать на комп'ютері кілька відео з доктором Ву, в яких йдеться, що істота, відома як Скорпіус Рекс, є першим модифікованим гібридом. Але ж...
Індомінус Рекс. Перший генетично модифікований гібрид.
А, забудьте, тепер це канон.
Скорпіус Рекс – перший у світі гібрид динозавра.
Також ми дізнаємося, що цей гібрид дуже агресивний і буквально нападає на доктора Ву, що змушує Саймона Масрані наказати вбити його.
У цю тварину вкладено двадцять шість мільйонів доларів. Її не можна вбити.
І знову ж, у світі юрського періоду Масрані поняття не мав, чим займаються вчені, а тут таке.
Що ви тут робите? Навіщо нам знадобився динозавр, що здатен маскуватись?
Зрештою, доктор Ву вирішив, не вбиваючи істоту, завести її в кріосон. Дівчата втішено реагують на інформацію про замороження гібриду, але невдовзі з жахом помічають, що його кріокамера порожня. Даріус іде поспостерігати за групою галімімів,
Точняк, іди шукай свого Галілео.
Класно!
але згодом виявляє, що на них полює Скорпіус Рекс. Побоюючись, що Скорпіус незабаром знайде їх, діти облаштовують навколо табору електрифіковану огорожу. Під час цього Яс говорить, що вони не є друзями, бо після того, як вони повернуться додому, вони більше ніколи не зустрінуться. Е сімсот п'ятдесят вдається перестрибнути через паркан і атакувати групу. Монстр заганяє їх в глухий кут і, почувши інших динозаврів на відстані, просто йде геть. Коли група заспокоюється, вони помічають, що Семі поранена шипом Скорпіуса. Виявляється, що шип гібрида отруйний, і Яс вирушає в кімнату Е сімсот п'ятдесят у пошуках протиотрути. Коли Скорпіус переслідує дівчину, Бен і Даріус вирішують влаштувати потужний вибух, щоб відвернути увагу чудовиська. І це, звичайно, спрацьовує. Знайшовши протиотруту, Ясмін повертається назад і рятує життя Семі. Бен залишає групу, щоб знайти Бампі, а Даріус йде його шукати. Після зустрічі Бен розкриває своє особисте рішення залишитися на острові, сперечається та б'ється з Даріусом. Невдовзі після цього Бампі знаходить родину анкілозаврів, що спонукає Бена залишити її з ними. Ясмін, Бруклін, Сем та Кенджі вирішують знайти Бена і Даріуса, але потрапляють на тікаючих від Скорпіуса біолюмінесцентних паразауролофів.
Згодом гібрид нападає на анкілозаврів, але безрезультатно. Яс, Кенджі, Бруклін і Семі дістаються причалу і чекають на друзів, але коли хлопці нарешті досягають пристані, то там вже нікого немає. Виявляється, що четвірка відпливла, щоб врятуватися від Е сімсот п'ятдесят, який прийшов до корабля. З'ясовується, що насправді на острові є два скорпіуси, які починають боротися. У цей час Бен і Даріус ховаються в лімузині, а решта групи повертається на острів, щоб їх розшукати. Нарешті, воз'єднавшись, друзі вирішують, що їм потрібно вбити обох скорпіусів, щоб врятувати решту динозаврів. Даріус знаходить транквілізатор, і діти прямують до центру парку юрського періоду. Тут на них нападають гібриди, а до всього ще й з'являється Блу. Після того, як Даріус невідомо яким чином, скажімо так, налаштовує контакт із раптором, вона атакує скорпіусів, таким чином захищаючи дітей. Серйозно, що це було? Скорпіуси борються всередині приміщення, через що будівля обвалюється, вбиваючи їх. Чому ця лапа так стирчить? Навіть Шредер в черепашках-ніндзях помирав більш правдоподібно. На причалі група сідає в човен, але під час відпливу кілька гелікоптерів оточують човен і наказують їм повернутися на острів. На пристані герої дізнаються, що гелікоптери перевозять озброєних найманців і розуміють, що вони тут не для того, щоб їх врятувати. З'являється тиранозавр, і один з гелікоптерів, до якого встигли сісти Бен, Кенджі та Семі, відлітає. Тірекс переслідує Даріуса, Яс та Бруклін, але його увагу відволікає інша група найманців, яка прибула, щоб отримати зразок із рештків Індомінус. І це чудове перегукування з прологом до Полеглого королівства. На іншому гелікоптері прибуває доктор Генрі Ву, який планує забрати свій особистий ноутбук, щоб продовжити створювати і вдосконалювати гібридів. Чому і для чого? У фільмі дві тисячі п'ятнадцятого нам чітко показали евакуацію Ву, який мав і час, щоб забрати все необхідне, і вже в гелікоптері тримав при собі все найнеобхідніше. Гелікоптер з Беном, Кенджі та Семі атакують птеранодони. Бен рятує ситуацію, просячи пілота вимкнути світло, що допомагає відлітаючих рептилій, але призводить до аварії. Даріус, Яс і Бруклін вирішують викрасти ноут доктора Ву першими, думаючи, що його можна використати, щоб ув'язнити вченого за створення гібридних динозаврів. Вони знаходять комп'ютер доктора, але тікаючи, Бруклін ловить один з найманців. Щоби вчений лиходій не отримав ноутбук, вона віддає його Даріусу. Герої перекидають файли з ноута на флешку Семі, яку вона принесла на острів, коли спочатку була шпигункою. Однак Кенджі викрадає ноутбук, щоб повернути його доктору Ву та обміняти на Бруклін. Під час бартеру, осідлавший Бампі Бен та ще декілька анкілозаврів відволікають доктора та його найманців, рятують Кенджі та Бруклін, паралельно знищуючи ноутбук. Група знову дістається човна та починає свою подорож до Коста-Рики.
Найбільше мені сподобались персонажі, їх розвиток і взаємодія. В багатьох серіях ми глибше відкриваємо їх характери, а деколи герої взагалі роблять неочікувані, але доволі зрозумілі вчинки. Що, забігаючи наперед, також заклало фундамент для їх стосунків у подальших сезонах. Непоганою вийшла інтрига з показом Е сімсот п'ятдесят, який поступово відкривався для глядача. Але, мабуть, з однозначних плюсів це все. Той же Скорпіус Рекс викликає питання. З однієї точки зору в нього кльовий дизайн, який, очевидно, має паралелі з майбутнім індораптором, але виглядає ще більш грізно і страшно. Має круті здібності, як то теплобачення на кшталт хижака, отруйні шипи і може лазити по будь-яких поверхнях. Але водночас з ним пов'язана і купа проблем. По-перше, чому Скорпіус Рекс? Наступний гібрид тоді мав би називатися Sub-Zero Rex чи як?
Скорпіон і Саб-Зіро.
В його Д Н К є скорпіон? Окей, можливо. Але в Індомінус було намішано купу різних істот, але ж через це її не назвали Жаборекс, Ящіркорекс, Хамелеонорекс чи ще якось так. Ну добре, ім'я це таке, але поведінка, якого біса новий гібрид постійно тікає, маючи перед собою конкретну ціль жертву. Його дії абсолютно нелогічні та підпорядковані лише сценарним рішенням. Ну і ще один нюанс. Як з'явився і так швидко виріс другий екземпляр? Окей, ви пояснюєте появу ще одного дино тим, що перший має здатність до самозапліднення. Але яким чином ми навіть тоді, замість відкладених яєць чи народженого первістка, буквально за місяць отримуємо двох однакових скорпіусів? Здатність до самозапліднення не те саме, що самоклонування. Добре, рухаємось далі. Відсилки. Їх насправді не так багато, але є кілька доволі вдалих. Момент на кухні. Якщо ви опиняєтесь на локації першого парку, то логічно згадати одну з найзнаковіших сцен. І тому тут це якраз доречно, на відміну від другого сезону. Особливо сподобалось те, як в кінці Даріус допоміг піднятись Бену, що явно відсилає до сцени першого сезону, і, так би мовити, закриває їхню арку. Також вдало відображено події з початку полеглого королівства, але не всі посилання тут такі вдалі. Кенджі кидає монетку в морду Блу так, як її намагався підкормити Оуен в другому світі. У фіналі сезону показують цілий череп експонату Тірекса, відсилаючи до першого парку, але при цьому забувають, що його вже було показано в світі юрського періоду і його зруйнувала Індомінус. Словом, третій сезон насправді має багато речей, які зроблені набагато краще за попередній. Має цікаву історію, якісний розвиток персонажів, але при цьому велику кількість, м'яко кажучи, дивних і неоднозначних рішень. Супер, що персонажі спілкуються, змінюються, сюжет розвивається, але при цьому всьому не так, як би хотілося. Найбільше розчаровує невідповідність фільмам, тим більш, якщо її можна було б уникнути. Хочете показати нового гібрида? Окей, нехай це буде або ж просто секретний експеримент доктора Ву, або ще один гібрид. Це ніяк би не повпливало на ваш загальний сюжет, натомість не зробило б проколів. Але ні, є як є. Тому й висновок є як є.
Це точно не гірший сезон, але й точно не найкращий. Він міг би таким бути, якби не забагато недоречних рішень. Тож у будь-якому випадку підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі і до нових зустрічей. Слава Україні!